Зараз наступає урочиста мить. Який же день народження без святкового торта? У цьому ювілейному торті міститься часточка душі кожного випускника. Для того, щоб створити цей шедевр, ми взяли дев'яносто фунтів досвіду вищого гатунку випускників усіх років, добавили пригоршню віри у світле майбутнє учнів двадцятих-тридцятих років, влили патріотизм, жагу до життя і самоутвердження учнів сорокових років, змішали все із працелюбністю, високим громадським обов'язком і вірою в людину випускників п'ятдесятих років. Ми присмачнили ентузіазмом і бажанням великих звершень випускників шістдесятих років, надали неперевершеного смаку талантами, щирістю, допитливістю учнів сімдесятих років. Прикрасили інтернаціоналізмом і взаємовиручкою покоління вісімдесятих років, посипали національним усвідомленням і багатством ідей випускників дев'яностих років, оздобили візерунком у найсучаснішому стилі креативності, демократичності поколінь випускників двохтисячних років. І все це випікали при температурі від двадцяти двох градусів Цельсія до дві тисячі дванадцятого року протягом дев'яностих років. З днем народження тебе, рідна школа!
І дозвольте подарувати вам цей торт з нагоди дев'яносторічного ювілею і побажати всім нам і нашій школі многая і благая літ.
Буде твоя педагогічна нива, хай високо в небі, обійнявшись з сонцем, пливе веселкою доля твоєї великої і дружньої сім'ї. А зараз ми запрошуємо всіх на шкільне подвір'я, де нас очікує черговий сюрприз.
Уклін всім гостям, що на свято прийшли, всім тим, що помагали, молились за нас, добра нам бажали, за роки робочі, за руки робочі, за хліб на столі. Спасибі, рідна школо, процвітай, нові покоління рости. Бажаємо всім нам, вам довго прожити, бо всі хочемо на сторіччя славного ювілею школи запросити.
Хай ці білосніжні голуби і повітряні кульки, що за мить взлетять в небо, будуть символом наших мрій, надій і сподівань. До нової зустрічі через десять років.
Право випустити голубів надається найпершим випускникам нашої школи і молодому юному поколінню.
Аплодуємо єдності.
Ми всіх вас запрошуємо зліва від мене корпус, де ви можете подивитися на щойно відкритий музей сьогодні, а потім сходами на другий поверх. І мені здається, що ми не впадемо в гріх, якщо ми в актовому залі попробуємо торта.